Слава Богу, брати і сестри! Добрий Бог нас зібрав, згромадив. Ми можемо мирно й тихо прийти, послухати Слово Його, і в якому Він хоче нас підкріпити, підтримати і навіть в чомусь і облічити. Добрий Бог, Він нас любить, охороняє нас, заботиться про нас. Бо Він нас створив з пороху земного, і Він нас любить тею любов'ю неізмірною, як написано. Я буду читати Слово Боже, яке записано в Матвія, двадцять п'ята глава із чотирнадцятого вірша. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і перед їм добро, їм добро своє. І одному він дав п'ять талантів, а другому два, а тому один, кожному за спроможністю його. До цього місця я буду, не буду далі зачитувати. Ми всі знаємо цю притчу. Але я хотів би звернути увагу, що Пан то є Господь наш. І ми його є народ. І Господь кожному дав талант за спроможністю нашою. Він ж там не записано, що він дав одному п'ять, другому і третьому. Ні. Він дав одному п'ять, другому два і одному один. Це не означає, що він слабший у вірі, що він десь від Бога далі. Просто він настільки є духовний, настільки його є духовність. І ми бачимо, що два чоловіки, вони набули тих, того, яких дав їм Господь, тих п'ять талантів, того Духу Святого, можна так сказати, Духа Святого Він дав за спроможністю, і вони набули ще п'ять. І вони стали ще сильніші в Бозі, можна так сказати. Сильніші в Бозі вони набули, і вони стали сильніші, і прийшли вони до Господа, і Бог їх благословив, і вони попали в ту обітовану землю, яку Господь приготовив до кожного із нас. Але ми бачимо, той чоловік, який отримав один талант, то він, він його не пішов і не іспользував. Це таке слово трохи російське, іспользував, не употребив в діло. Йому було, йому було дано той талант, але він його не употребив у діло для Господа, не потрудився комусь із людей. Він пішов і просто заховав його в собі у серці всередині і жив своїм життям. Продовжав далі грішити і займатися цими суєтними життєвими проблемами. І ми бачимо, коли Господь приходить до нього, і він питає його, де твій, де твій, де твоє діло, добро твоє, яке я тобі дав. І ми бачимо, що він каже, що ти жорстока людина. Для нього вже Господь стає жорстокий, що він, ми знаємо, вон просто йому дьявол закрив очі, духовні очі його були закриті. І ми бачимо, що той чоловік попадає у вічну вогонь. Він попадає через своє жорстокосердя, оці земні свої суєту цю земну. Також в нашому життю нам дав Бог кожному талант трудитися. Він дав кожному талант трудитися для людей світу цього, як написано, бути світом для окружаючих, бути сіллю для людей цих, які не знають Бога, щоб вони через нас прийшли до Господа і служили Йому від чистого серця. Але і нам Бог дав таланти. Але також замічаю багато, що можна зробити такий вид, що сидимо ми в церкві, да, на лавочках брати трудяться, проповідують, а ми сидимо. І можна сказати, що ми свої таланти просиджуємо. Ми свої таланти просиджуємо, кажеться, що все добре, приходимо в дім Божий, молимось, слухаємо, але ж у нас є талант, і ми маємо трудитися, ми не маємо його просиджувати в домі його, бо ми знаємо, що сталося з тим чоловіком у тій притчі. І ми маємо трудитися для Господа, виконувати Його святу волю, йти за Ним. І коли прийде Господь, Він спитає, чи ти потрудився тим талантом, який Він тобі дав. Дав би Бог, що ми йшли за Ним і виконували Його волю. Хай в цьому нам допоможе Господь, а Йому слава навіки.